Яке воно навчання в темряві, добре знають незрячі українські школярі. Цього року вони сіли за парти без сучасних підручників. На друк літератури шрифтом Брайля держава виділила 10 мільйонів гривень. Та ще жодного підручника поки не виготовлено і навіть невідомо, яке видавництво буде цим займатися, бо невідомі умови тендеру. У профільному відомстві запевняють, що до кінця року надрукують підручники для першого та другого класів, що ж до інших коштів не вистачає. Тож поки українське міністерство освіти зволікає, в деяких школах незрячі діти почали навчатися за радянськими підручниками.
Мова барвиста, мова багата.
Для вивчення солов'їної третьокласнику Антону бракує підручників. Хлопчик не бачить, тож читати може лише за Брайлем. Вчителі зробили висновок: на освіту таких учнів держава заплющила очі.
Є такі підручники, які випущені ще, наприклад, 1995 року. Ми їм дітям даємо, тому що іншого виходу немає.
Рельєфно-крапковий шрифт із часом затирається. Тексти старих підручників школярі не розуміють.
Помало можна читати їх, щоб розібрати якусь букву, но читаємо.
То швидко не можу читати, ну, з часом навчуся.
Учні старанно завдяки металевим дощечкам вибивають шрифтом Брайля конспекти. Ось так вони вивчають музику. Тактильних нот вони ніколи навіть у руках не тримали.
Все, що я подаю дітям, вони собі записують таке основне в зошити, а підручників як таких немає.
Більшість предметів учні вивчають усно. Велика вдача, коли примірник є бодай у вчителя, свідчить статистика.
Ця сторіночка, скільки пальчиків може по ній пройтися, щоб не затерлися ці крапочки. Тоді дитина, коли вони затираються, дитина втрачає дотик до літери. Кожну книжечку зберігаємо, вона просто на вагу золота.
Часом у нагоді стають і радянські посібники. Залишити їх припадати пилом – велика розкіш. Навпомацки школярі навіть не можуть відчути кордони України, оскільки за роки незалежності не було надруковано жодної крапково-рельєфної мапи. А ось цьому тактильному малюнку понад півстоліття. І на ньому Україна – це частка Радянського Союзу. Щоби слабозорі діти бодай якось могли вивчати географію, у Національній бібліотеці для незрячих використовують мапи, які надруковані в Росії та Польщі. Розширювати уявлення школярів про Україну не на черзі. У Міносвіти передусім вирішили надрукувати підручники для першачків.
От абетка буде найшвидше, тому що відразу діти могли гармонійно розпочинати навчання основам писемності. Їх будуть видавати в серпні місяці і вже в вересні доставляти до школ.
Ситуація на 1 вересня ще не змінилася, ми поки що не отримали.
Для незрячих в Україні є лише 5 шкіл-інтернатів. Усюди 1 вересня діти сіли за парти не лише без абетки, але й без букваря.
Буквар читати, друкований з 2005 року, Це просто неможливо.
Чергова обіцянка Міносвіти – букварі за Брайлем школярі отримають упродовж місяця. До кінця року надрукують усі комплекти для учнів першого та другого класів. А на забезпечення літературою решти грошей вже не вистачить.
В цьому році на наші потреби було виділено 10 мільйонів гривень. На сьогоднішній день можна говорити про те, що планується видання 17 назв підручників. Це для першого-другого класу. Ось найближчим часом проводиться процедура закупівлі.
Як проводиться ця процедура закупівель і якими є умови тендеру, чиновниця не пояснила, каже, сама не знає. У будинку друку Українського товариства сліпих все літо були на поготові. Роботи ж бо не мають півроку.
Официально мы единственное предприятие в Украине, которое занимается выпуском литературы шрифтом Брайля. Естественно, что если бы вопрос решился весной еще, да, то до сих пор мы бы уже очень много чего могли бы напечатать.
Саме до будинку друку УТОС навесні звернулися чиновники, щоби обрахувати вартість друку букваря. Незрячі редактори півмісяця працювали. Як наслідок, ані замовлень, ані грошей за роботу.
Час погаяли, але вийшло, що надарма. Є якісь структури, які, виявляється, працюють паралельно.
Друк підручників за Брайлем може бути лазівкою для відмивання коштів, підозрюють у об'єднанні незрячих фахівців. Мовляв, держзамовлення планують віддати невідомій друкарні. І щоби здешевити підручник, буде використана техніка м'якого переплетіння. Це єдине, що підтвердили у профільному міністерстві.
Мається на увазі, власне, технологія виготовлення, от як ми кажемо, на пружинках цих книжок. Якщо, наприклад, от такі тоненькі зошити між собою при транспортуванні здавити, то крапочки, які тут утворюють брайлівський текст, вони затираються.
Слабозорий другокласник Михайлик грати на баяні навчився на слух. Так само засвоює й грамоту. Щодня після школи за освіту сина беруться батьки.
Ми купляємо також довідники і цю програму, яку вимагає школа, ми її засвоїмо через різні додаткові книги.
Родина Приходьків уже 2 роки намагається купити підручники шрифтом Брайля. Утім, жодна книгарня їх не має.
Я хочу закончить університет в інститут, а потім уже, ну, вийду на роботу, ну, буду робити мебель.
Людмила Голоднік та Марічка Кужик. "Час. Підсумки тижня".